14 вересня виконком міста провів чергове своє засідання. Почалось воно традиційно зі звіту підрозділів про роботу зі зверненнями громадян. Збори, зокрема, визнали таку діяльність служби у справах дітей організованою належним чином. Окрім того, членам виконкому довелося взяти на себе функцію батьків замість недбайливої матері присвоїти дитині ім'я.
В зв'язку з тим, що ця громадянка із пологового відділення втекла, ми цей термін, після 27-го нам прийшло повідомлення, ми перевіряли той факт, який вона дала зі слів, записані в історії хвороби, про те, що це перевіряли її прізвище, ім'я по батькові, чи є така, чи існує така людина. І зараз ми її реєструємо по статті 135 частини 2, де батьки вказані в свідоцтві про народження, записані зі слів працівників органу опіки і піклування.
Зазначимо, що вже знайдено усиновлювачів для цієї дитини. А от роботу з громадянами управління містобудування та архітектури визнали такою, що не повністю відповідає стандартам. Схвалили учасники засідання створення вуличного комітету мешканців вулиці Сосюри, подякувавши його членам за активність. Пожвавлення у залі викликало звернення про реєстрацію громадської організації «Африканська рада в Україні». Вона є в своєму роді унікальною.
Африканская рада, вы называем Африканский совет, первая громадская организация, которая является независимой, когда-либо в истории Украины будет зарегистрирована в территории Украины для всех африканских народов.
Метою організації є залучення усіх громадян африканського походження для культурної інтеграції в українське суспільство. Отже, можливо, що до об'єднання зі штаб-квартирою у Борисполі згодом долучаться Гайтана, Сандей Аделаджа, Папе Діакате. Цього ж дня на засіданні затвердили межі 24 виборчих дільниць для місцевих виборів.
В середньому десь отак от у нас вийшло 23 великі виборчі дільниці, одна маленька. В середньому у нас від 1800 до 2300.
У числі понад 80 питань були також і надто почесні клопотання щодо присвоєння звання «Мати-героїня» чотирьом мешканкам міста. Антон Базилінський, Катерина Давидова. Новини телеканал «Бориспіль».